Вони забезпечують облаштування позицій наших бійців, проводять розмінування та вигадують нові способи, як модернізувати наявну техніку. Мова про інженерні війська, а саме про відповідну роту Запорізької окремої бригади територіальної оборони. Про неймовірних хлопців та життя на передовій дивіться далі у нашому випуску.
Сапери помиляються лише один раз, коли обирають свій фах, кажуть із посмішкою самі про себе наші воїни інженерної роти. Командир одного із взводів з позивним «Архангел» до цього брав участь у бойових діях 2014 року. Там і здобув професію та відточив навички саперної справи. І в перший день повномасштабного вторгнення став на захист своєї держави.
Не зміг сидіти вдома, коли ворог напав на нашу державу, почав знищувати людей, міста, села. І нашу територіальну цілісність і незалежність нашої країни почав диктувати свої умови, як ми повинні жити.
Насправді їхня робота дуже складна та необхідна. Завдяки їм вдається значно підсилювати інші підрозділи Збройних сил України. Особливо це зараз актуально на звільнених територіях, де потрібно знешкоджувати міні-пастки, нерозірвані снаряди тощо. Взвод вже розмінував десятки небезпечних боєприпасів на полях, посадках, біля будинків цивільних мешканців. Якщо немає можливості оперативно знешкоджувати протитанкові та протипіхотні міни, то ці ділянки позначають на карті та на місцевості, що також допомагає зберігати життя нашим воїнам. А також бійці інженерної роти зробили сотні квадратних метрів мінних загороджень для знищення окупантів та їхньої техніки. Інженерні війська не лише рятують життя, допомагають облаштовувати позиції, а й знищувати ворога за допомогою різних вибухових речовин та засобів.
Функціональні обов'язки підрозділу полягають в розмінуванні і знешкодженні залишків боєприпасів, які залишаються після загарбників, і ті подарунки, що вони нам кидають небом. Це залишки касетної РСЗО «Ураган», касета сама і носик тої ракети, який прилетів. Також залишають нам подарунки у вигляді ОЗМ-ок, це осколкова протипіхотна міна. Вони знімаються на позиціях, щоб наші бійці безпечно проживали і далі виганяли окупанта з нашої території. Включили смікалку, інженерну думку, дещо доробили, дещо модернізували і успішно використовуємо для ліквідації залишків вибухонебезпечних речовин, які можуть нанести шкоду техніці або особовому складу наших Збройних сил.
Проте не лише це, а й десятки сучасних обладнаних бліндажів, укриттів, ліній окопів. Все це теж збудовано інженерними підрозділами. Вплив їхньої роботи на перебіг бойових дій на лінії фронту величезний, говорять бійці. Фактично у чистому полі спеціалістам своєї справи вдається облаштувати міцну фортецю з усіма зручностями та прорахованими безпековими варіантами.
Я знаходжусь на дні котлована.
Нульової стадії будівництва бліндажа. На стадії номер 2 будівництва бліндажу. Тут вже поставлені розпорки, стойки, двері вже, як ви бачите, є. Ми знаходимося в майже готовому бліндажі. Тут будуть ліжка на 8 чоловік. Тут є запасний вихід. Тут уже поставлена пічка, яка отаплюється, поли. На нашій лінії оборони регулярно відбуваються ракетно-артилерійські обстріли противника. Міцні колоди, з яких зроблено бліндаж, будуть зберігати життя наших бійців.
Їхня зброя – це розум. Головна мета, кажуть хлопці з інженерної роти, зробити все можливе та надможливе, аби бійці були впевнені, що їхні позиції міцні і витримають будь-який ворожий вогонь. А це однозначно додасть сил у боротьбі з окупантами.